Мільйонам українців приходять повідомлення в їх банківські додатки щодо необхідності підписання нових умов обслуговування в банків та актуалізації анкетних даних. І, звісно, ми тицяємо «погоджуюсь», навіть не читаючи ці умови і навіть не здогадуючись, що насправді банки можуть від нас приховувати за стандартною формою. І, власне, один із таких прикладів ти побачиш в сьогоднішньому моєму відео. Тож, вмощуйся зручніше, ми починаємо. І, між іншим, дякую моєму підписнику Олександру за чудову історію. Власне, для того, щоб побачити всю картину, пропоную тобі, друже, трішки повернутися в минуле. Коли почалися повномасштабні бойові дії у двадцять другому році, Верховна Рада України, як на мене, здійснила на той момент дуже правильне рішення, а саме внесла зміни до Податкового і Цивільного кодексу України, які, власне, полягали в тому, що якщо в період дії в Україні воєнного надзвичайного стану та у тридцятиденний строк після його припинення або скасування, штрафи і пені українцям за прострочені кредитні зобов'язання не нараховувались. Ну, як на мене, правильний і логічний крок назустріч простим українцям. Але трохи згодом виходять нові зміни. А власне цього разу змінюється закон України про споживче кредитування. І тепер прикінцеві положення мають вигляд. В разі допущення прострочення споживач звільняється від обов'язку сплати кредитодавцю неустойки, штрафу, пені та інших платежів, передбачених договором про споживчий кредит за прострочення виконання. А далі все виявляється настільки заплутаним, що Національний банк України випускає окреме роз'яснення, а як же ж тепер далі жити. Основне, на що тут слід звернути увагу, це нові часові рамки. І відтепер мова йдеться про кредитні договори, які були укладені до першого березня дві тисячі двадцятого року і до припинення зобов'язань за договором про споживчий кредит, укладеним до тридцятого дня включно з дня набрання чинності нового закону. І ця дата є двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. А простими словами це означає, що за всіма кредитними договорами, за якими було нараховано через прострочку штрафи, пені і інші підвищені відсотки, всі ці штрафи, пені, підвищені відсотки не нараховуються, тобто списуються. А от якщо вже укладено новий кредитний договір після двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, то ця норма на нього вже не розповсюджується. І ще раз узагальнено, якщо ти продовжуєш працювати по старому кредитному договору, продовжуєш платити старий кредит, то ти попадаєш під цю норму. Якщо в тебе новий кредит, новий договір, вже не попадаєш. Тож тепер власне питання, що потрібно такого зробити банку для того, щоб знову з тебе можна було стягувати підвищені відсотки, штрафи та пені за прострочений кредитний ліміт. Правильно, друже, підписати з тобою новий договір про кредитування. І, на щастя, оператору служби підтримки monobank вистачило совісті відповісти мені чесно на моє питання. А саме, раніше для клієнтів, зареєстрованих до двадцять четвертого січня двадцять четвертого року, діяли особливі умови згідно з постановою ен бе у.
І відтепер, після перепідписання нових умов, вони більше не діють, і клієнти переходять на стандартні умови обслуговування. До речі, одним із свідчень того, що в тебе не просто оновлюється твій існуючий кредитний договір, а власне підписується новий, це те, що в тебе створюється новий рахунок, до якого в тебе буде прив'язано твою існуючу картку. Звісно, банк отак от тобі це не скаже, якщо не запитати прямо. Але за чесну відповідь все-таки дякую. А чи можна просто відмовитись від перепідписання і не погоджуватися із новими умовами? Так, звісно, але при цьому ти будеш обмежений в можливостях користуватися продуктами банку. Тож, якщо ти нічого не підпишеш, ти просто не зможеш користуватися послугами банку. Ну, такий собі вибір без вибору. А чи завжди читаєш ти оновлені умови договору і чи вважаєш ти чесною такою поведінку банку, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. І, до речі, якщо вже про цікаві новини, то дуже раджу переглянути моє відео про новий податок на о ел ікс та інші цифрові платформи. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.